Uh, да. Привіт. Привіт, доброго дня. Вас гарно чути, гарно видно. Ми хочемо почути вас. Uh, я з компанією познайомилася роки-два назад. Uh, Скажімо так, шукала, тобто шукає, то завжди знайде. Uh, в мене дуже сильно захворіла дитина. Uh, як знаєте, що кожна мама віддасть все і знайде все, щоб дитина була здорова. У нас після хвороби з карлатини дуже сильно погіршився стан здоров'я. Дитина моя втратила слух, і відповідно полетіли, скажімо так, всі внутрішні органи. Почалися проблеми з підшлунковою залозою і щитовидною залозою. Дійшли до того, що нам ставили діагноз цукровий діабет. Від інсуліну я категорично відмовилася і а, почала шукати, тобто, що, що робити. Ми перейшли, звичайно, змінили а харчування. А так як а, продукція фітлайну є саме клітинним харчуванням, тобто харчує саме клітину. І а, на основі цього, скажімо, за десь півтора-два місяці у нас результати набагато покращились. Тобто, у нас був цукор. 13-14, він нас за півтора місяця впав до 5-6, тобто до, ну, вища поділка, але не, не така, як, як була. Зараз ми всі вживаємо продукт і, і дуже задоволені, всі на дуже багато енергії. Він у мене спортсмен, він мене дуже гарно плаває. Тобто, це такий унікальний продукт, на якому з якого я далі не, не знаю, як, як жити, як бути. Чоловіка теж був псоріаз. Ми приймав ну, псоріаз трошки довше, десь до трьох місяців, але результати теж дуже вражаючі, тому що е, е, зникає повністю вся оця ось шкірочка, е, е, спокійніше. Саме головне, що в цей ну, організм спокійний, тобто він не агресує так, як, як, як агресував. Всіх запрошую, хто ще не спробував, рекомендую. І це, по-перше, це дуже смачно, це надійно, і це дії. Дуже дякую, дуже дякую, Тетяна. Класно давати здоров'я.